Так, прикрутив станину. Болти наживив, не притягував. Зараз поміряємо станину. І вже знайшов рейку з донора. Так, рейка з донора. І я навіть не пам'ятаю, коли я її купляв. Скоріш за все, давно. Бачите, тут все. От тут чуть-чуть є. Отак. Зубчик нормальний, а на вигляд він трошки прилизаний. Тобто профіль. Тому що останнім часом я брав рейки з двох частин. Такі от. З, там в Черкасах, по-моєму, Володя, чи як він робить чоловік. Мені їх легше кріпити і ті з двох частин. Тому що не все є рейка повністю знищена, як оця, наприклад. Є таке, що половинка нормальна, і десь тут зубчика нема, чи навпаки тут. То я розрізаю, їх зганяю, під, підганяю одна до одної, і тоді виходить, що я міняю не цілу рейку, а тільки кусочок. Ну, скажімо, на деяких станках так і є кусочок рейки, є з двох частин рейка. А ця рейка ще десь залишилася зі старих запасів. І я поміряв її. Тут є п'ятнадцять нуль один, так само як на старій в не, неспрацьованій частині. Я щось думав, що стара є, е, має просаджений розмір. Єдине, що тут отвори посверлені, ну, наче співпадають, але не виходять на зубці, так як на старій рейці. Бо на старій рейці, наприклад, цей отвір, він вже вийшов на зубці. Тут, ну, тут ще воно ціле. І тут. Ну, зараз будемо ставити. Це повезло, і ще більше повезе, якщо вона стане на ті самі отвори, що е, є на станку. Так, рейка стала на штатні отвори, принаймні по болтах, по штифтах, що там подивитися, чуть-чуть є, не на всіх, але на деяких є зміщення, тобто можу не зайти. Це поки що я прикрутив в тестовому режимі. Подивимося, як їздить супорт по тому, як рейка, який зазор, чи не клинить, чи не завільно ніде. Тоді вже не докрутимо і поставимо штифти так, як має бути. Так, черговий день підходить до завершення.
Значить, що це? Я підзібрав трошки станочок. Приміряємо це все. Значить, тут у нас цей вал замінений. Рейка типу нов, ну, не нова, вживана, але стала на ці місця всі, поки що в тестовому режимі. Що у нас виходить, що у нас дуже сильно прижи, якщо зажати, наприклад, супер, тут же стоїть навіть підкладка його оригінальна, то дуже сильно вал шестерня прижимається до рейки. Так, ну, аж, аж важко крутиться. Значить, завтра попробуємо. Там є ще один вид вал шестерні, де чуть-чуть е, менші зуби. Я попробую переставлю ту другу і заберу підкладки звідси. Якщо ні, то треба буде ставити просто чуть-чуть грубші підкладки. І все, нічого ти йому тут не зробиш. Якби воно було завільно, можна би було просто оце сфрезерувати чуть-чуть. І все. А тут так не вийде. Та й теж особо не сфрезеруєш, бо ці всі лінія гвинтів, вона має співпадати з маточною гайкою, з цим всім. Ну, напевно, через то і ту рейку попередню вграли, тому що е, якщо рейка ламається, і якщо завільно, і якщо за, за туго ходить. Все рівно це йде повишений знос рейки. Це я зараз відпустив, воно зараз гарно ходить. Як я зараз зажму, воно починає так туго аж так перескакувати. Так, бачите, тут одна підкладка. Тут би ще одна пішла. Завтра попробуємо поставимо меншу валшестерню. Якщо ні, то поставимо по підкладці ще одну, та й все. Так, бачимо, що тут валшестерня, вона зубчики трошки більше є, ніж діаметр. Я зараз попробую поставити отаку. Зараз поміряю. Тут зубчики йдуть рівно з діаметром. Поставимо, попробуємо, як воно буде працювати. Так, переставив валшестерню, але воно це, коротше, не то. Воно йде ривками такими. Не то. Значить, будемо ставити попередньо. Будемо ставити попередньо і ставити підкладки, бо тут о, зараз нормально йде. Але то і теж чути такими, так якби. О.
Значить, прокладки. А ці оригінальні, вони мають нуль п'ять, пів міліметра. От, і вони були замалі. Воно з тими прокладками підклинювало. Поставив такий параніт, воно має нуль вісім. І вже супорт легенько, без ніяких підклинювань лишніх. Не це, не. Навіть вал шестерня витягується. Тоже без, трошки вона. Так. Ну, зовсім інакше. Три десяточки. І все у нас крутиться так, як має крутитися. Так, вчорашній день у нас закінчився встановленням остаточного рейки. Фартуха супорта ще мала продольна поставилася. Ну і ще помалювався корпус задньої бабки і штурвальчики два. Сьогодні будемо е, братися за передню бабку і, можливо, почну фрезерувати, е, фрезерувати підошву задньої бабки. Так, передню бабку поставив. Ще не прикріпив, так просто накинув її. Е, значить, треба буде ще е, кулачки сюди в комплект, тому що тут стояло два перших, один, один другий. Табличка є, табличка вся гарно зображена. Збереглося все. Бачимо, що це від ТВ шість, тому що тут вже йде п'ять різьб, нуль вісім, одиничка, півторачка, один двадцять п'ять, двойка. Стоїть велика шестерня у нас. Я не пам'ятаю, скільки вона має зубів. Більше, ніж, ну там зазвичай маленька, стоїть на тридцять два, по-моєму. Ну, тут вже більше стоїть. Так, е, так, сьогодні мені спина моя дається знаки. Тому я стараюся сьогодні не двигати. От роблю всякі ручки, прикручую. Сюди знайшов ручку, сюди знайшов ручку. А зараз треба буде повиточувати оці всі. Сьогодні стараюся важкого не тягати. Можливо, воли зараз почищу, теж накину, подивимося, як вони сходяться. А так, помаленьку рухаємося. Зробив перший запуск сьогодні. Значить, кулачки зняв з якогось іншого патрона, який в мене там був. Вони не розточені. Нічого, як було, так поставив.
І отак воно на нерозточених точить. Є якісь полоски, це все, але під пальцем це не чується. Звичайно, їх треба розточити, там навіть якщо я вам зараз покажу, вони плотно не прилягають до цього кругляка. Я ставлю ліхтарик знизу, і там видно, видно, що от вона десь там бере половиною кулачка, десь трошки більше, десь трошки менше. Е, так, розточувати будемо завтра, бо сьогодні вже вечір, і на вечір я не хочу це робити. Так, ще на кінець тижня треба зробити підошву до задньої бабки. І ще трошки з тим побавитись. Ага, підключив мотор. Е, мотор є від Ростовського один на один, чугунний. Я їх не люблю, тих моторів. Ну, працює нормально. Через конденсатори. Через конденсатори. Ну, якось так. Помаленьку рухаємося. Так, ну отак я дивлюся, ставлю знизу ліхтарик. І отут прокручуємо кулачки, і ми бачимо, де воно бере, якими кулачками, якими не бере. Отут більш-менш нормально. Цей кулачок. Це є пропуски. Це теж мають бути пропуски. Тобто, та, тут теж. Фактично це тільки бере повністю, а тих два ні. Ну і воно відповідно дає вібрацію, щоб ви там не, не робили. Якщо деталь не прилягає до кулачка, десь там собі на задній зуб прилягає, воно буде його підковбашувати. І ще якщо там маленький зйом, ще можливо ні. Але якщо трошки більше зйом або нерівна заготовка, воно на цьому буде люфтити і буде, і не буде чистоти ніякої. Так, фрезеруємо заготовку під задню бабку. Так, тут я вже собі розмір є вісімдесят вісім міліметрів. Зараз в мене лишається оця сторона. Оце я здираю, тут я собі Позначив. Тобто в мене має бути заготовка з запасом тридцять міліметрів товщиною. Сама підошва двадцять два двадцять три, це треба дещо точніше виміряти. І цей зубчик, що виступає, е, такий на підошві є зубчик, який заходить в самий корпус задньої бабки. І він ще там шість міліметрів. п'ять. Ну, тобто я з запасом лишаю тридцять висоту. Тут показувати особо нема чого, тут така брудна робота, обдирка. Е, вже завтра буду робити це канавку і от все-таки вже делікатнішу роботу, тут вже щось може зніму. Це. Так, ще встиг вчора профрезерувати оцей паз, бо мали виключати світло, тому там часу дуже знімати не було. Скоренько зробив, ну і там буквально за п'ятнадцять хвилин виключили світло, і вже світла не було аж до дванадцятої години ночі. Тому отак, така ситуація, такі реалії. Кому потрібно якесь щось по виготовленні підошви задньої бабки, є окремо відео, де все детально розписано. Шукайте, є на каналі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Тут зараз я не буду теж дуже щось знімати. Скоренько роблю, бо на одинадцяту дня теж мають відключити світло. Стою і роблю, коротше, в темпі вальса, як кажуть. Так, зробив заниження. Тут робиться так просто. Я роблю три міліметри, там навіть немає, трошки менше зробив. Тут більше не треба. Хотілося б одною фрезою зробити. Маю двадцятку і маю п'ятдесятку. Ну, але на п'ятдесятку я не маю упора. Так що роблю двадцяткою. Зараз перекидаю, відбиваю поперечний упор. Ну і далі, далі їдемо. Так, відбив оцей поперечний зубчик. Ну, він зараз квадратний, потім ми будемо знімати одну сторону. Він буде тут рівний, а тут під сорок п'ять градусів. Так, зараз вимірюємо висоту бабки і тоді будемо знімати, скільки нам тут потрібно. Вифрезеровую оце віконечко, де буде регулюватися е, вправо-вліво бабка. І тут, тут буде отвір круглий, там я не пам'ятаю скільки. Фрезерую такою фрезою, твердосплавна дванадцятка з Аліекспресу. Середня цінова категорія.
Так, розточуємо цей круглий отвір. Цей отвір є у нас під зажим, е, ну, прижим бабки до станини. Така розточна головка, різець і розточка. Так, просверлив отвір цей, розточив. Ось така підошва виходить. В оригіналі тут також немає металу. Ну, я роблю цю штуку суцільною. Так, ще в нас тут отвори під регулювачний механізм. Тобто тут отвір, тут і тут така бубишка стоїть. Так, їдемо далі. Так, станок практично зібраний. Так, розточуємо ще кулачки. Ну і, в принципі, все буде на тому станку. Він і так непогано точив без розточки. О, так. Але розточити зараз має бути ще краще. Ну, пробуємо. Так, станочок закінчений. Ну що, такий сер... твердий середнячок получився. Були би кулачки ліпше, може би воно навіть трошки краще точило. Тому що тут один кулачок трошки люфтив, ну, люфтить, два інших нормально ходять. Е, ну, решта все відновилося, ті вал відновив, цей не, не, не потрібно було відновлювати. По клинах у нас все нормально, ми бачимо, що їх куди ще є підтягувати. Підошва в нас, не знаю, чи я знімав. Ну, по центрам зійшлося суперово. Я задоволений. Були нюанси по тих от виступ, не виступах, а навпаки, впадинах під ті зубчики. Значить, одна впадина, вона була, коротше, чотирнадцять вісімдесят п'ять, допустимо, а друга була п'ятнадцять. І я не міг розуміти, що таке, я зубчик сфрезерував, а воно гуляє. Але я потім, ну, переміряв зубчик, все нормально. Переміряв впадину, а вона з одної сторони там чотирнадцять вісімдесят п'ять чи чотирнадцять вісімдесят шість, а з другої вже п'ятнадцять нуль два. Ну, тобто, і було видно, що воно е, було підігнано попередньо. Ця бабка, вона підганялася, не знаю яким, ну, явно, що не автоматичним інструментом, чи напильником, чи, ну. Ну, коротше, я її підігнав, все окей, люфта нема, ні так не клює і, і не хитається. На тому, тому добре, по центрах зійшлася. Ну, решта, решта та як решта.
Ще один станочок готовий у нас. Масло залите тут, коробка взагалі була суха. Тут я залив, коротше, нігрол такий чорний. І, і здається, що я дурницю впоров. У мене був просто а, півтора літри. І воно так переставляв ту банку, переставляв. Думаю, залию його сюди. Ну, коротше, воно може і тихіше, але воно таке чорне вилазить. <laughs> Там, де от зараз не видно, я повитирав, от є така. Не лийте нігрол. Так, ну тут радує, що тут не тече. Зазвичай тут тече все. Тут не тече, от, бачите, тут є. Треба сальничок або ставити. Ну, якось так. Наступним буде Ростовський. Я вже його порозбирав. Це, до речі, теж до цього зеленого, до ТВ шість весь захист. А це вже трибуха Ростовського. Трибуха Ростовського. Рейки. Рейки під заміну. Коротше, їдемо далі.